Доброго дня всім! Сьогодні ми з вами приготуємо яловичину, смажену на пательні, а на гарнір гриби шампіньйони, одна цибулина, кріп, шампіньйони для овочевого гарніру приблизно п'ятсот п'ятдесят грам, три зубчики часнику, декілька шматочків вершкового масла, приблизно п'ятдесят грам, сіль, соєвий соус, перець, спеції, а також олія. Для початку візьмемо яловичину та наріжемо її великими шматочками. Я хочу вам нагадати про те, що я не кухар, я звичайна жінка, яка просто любить готувати. Шматочки повинні бути досить великі, тому що ми спочатку їх замаринуємо, обсмажимо і лише потім запечемо в духовці. Якщо ви е, посолите свої шматочки м'яса та додасте до них спеції завчасно, то тоді сік з м'яса вийде на поверхню, і деякі кухарі стверджують, що ваше м'ясо буде сухим і несоковитим. Але насправді це не так. Якщо ви сіль додаєте і одразу будете смажити м'ясо, то так це і вийде. Але якщо ви додасте сіль за двадцять хвилин до смаження, двадцять-тридцять, то такого ефекту не буде. За цей час весь сік, який вийде на поверхню вашого м'яса, змішається зі спеціями і знову проникне у волокна м'яса. Таким чином, ваше м'ясо набуде солі всередині, а також абсорбує всю цю вологу знову у товсті шари. Таким чином, якщо ви готуєте швидко, не соліть м'ясо перед смаженням. Якщо ви його хочете попередньо засолити, замаринувати, додати спеції, то тоді ви можете його посолити і це все зробити завчасно і залишити у холодильнику. Так зроблю і я. Солимо наше м'яско.
Додаємо перець. Я полюбляю додавати дуже багато спецій до м'яса і взагалі всюди. Я вважаю, що це досить гарна практика. Додаємо спеції до яловичини, а також будемо додавати соєвий соус. Як я вже говорила, я буду готувати м'ясо через певний час, тому я його залишу у холодильнику. А поки що займемося нашими грибами і підготуємо їх також до смаження. Я помила вже шампіньйони і підготувала, зараз дрібненько їх наріжу на маленькі шматочки. Ну ось, наші шампіньйони вже готові. Я їх порізала на дрібні шматочки. Тепер ми можемо порізати також цибульку. Цибулю ріжемо також дрібненько, щоб вона посмажилася і майже не відчувалася. Не знаю, як ваші діти, а мій синок не любить. Тому, як мама, я намагаюся її приховати. Ми подрібнили цибульку. Можемо подрібнити кріп. Я дуже полюбляю трави, дуже полюбляю багато зелені. Коли готую, намагаюся додати всюди цю зелень. Завжди нагадує мені ніби якийсь весняний подих. І так прийшов час розігріти нашу пательню. Я додала невелику кількість олії і вже прийшов час смажити наше м'ясо. Я будемо їх зараз смажити. Розігріту сковорідку викладаємо наші шматочки м'яса.
Наше м'ясо смажиться на добре розігрітій пательні від п'яти до восьми хвилин, десь по три-чотири хвилини з кожної сторони, а потім ми будемо запікати його з грибами у духовці. Наше м'ясо обсмажилося на пательні. Зараз я покажу вам, як воно виглядає. Як бачите, воно дуже соковите, має золотистий колір, але воно не готове. Я додам маленькі шматочки масла на поверхню кожного шматочку. На ту саму пательню, де ми смажили м'ясо, я переношу ці шампіньйони і буду обсмажувати їх до напівготовності. І так, шампіньйони смажаться на пательні. Ми додамо сіль до них, щоб вони пустили сік. Також ви можете додати перець, якщо ви любите гостру їжу. Ось так виглядають наші шампіньйони. Обсмажимо їх до готовності. Наші шампіньйони підсмажились, мають вже золотавий колір. І саме час додати до них нашу дрібно порізану цибульку. І ще обсмажити до готовності цибулі. Грибочки обсмажилися. Вони мають яскравий золотавий колір з цибулькою. Додаю їх до нашого м'яса, розподіляю зверху, додаємо часник. У мене зверху додаю кріп, запікаю наше м'ясо у духовці п'ятнадцять-двадцять хвилин, двісті двадцять — двісті сорок градусів Цельсія або триста шістдесят Фаренгейт. М-м. Я дуже люблю пити каву, коли готую. Скажіть, а ви? Ну ось, час минув непомітно для нас з вами.